Чому детокс може нашкодити вашому організму? Насправді це дуже дивно від мене питання, оскільки я сама часто наголошую про користь детоксів, але сьогодні вам варто дізнатися трішечки більше. Я думаю, що більшість із вас неодноразово чули про детоксикацію організму, про детокс-смузі, соки, про те, що чистить наш кишечник, про детокс якісь голодовки і багато всього подібного. Деякі взагалі говорять, що детокс нам не потрібен, тому що наш організм сам очищується. Так от, найбільш популярні детокси на соках, смузі, які включають в собі дієту на фруктах, овочах, дійсно можуть не принести бажану користь. Оскільки, по-перше, ми маємо водо- та жиророзчинні токсини, і, на жаль, соки не можуть впоратися з усіма цими видами. По-друге, суворі детокс-дієти зазвичай обмежують вживання білків та жирів, і це призводить до дефіциту поживних речовин. Чи можна схуднути на такому детоксі? Звичайно, можна. Але ж ми тут з вами про здорове схуднення і про обов'язкове збереження свого здоров'я. А про власну детоксикацію організму та правильний детокс, який дає користь, я розповім у другій частині.